Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео ділюся з вами доступним та бюджетним рецептом печінкових оладок. З такої порції можна насмажити 30 таких млинців. Вони дуже смачні і готуються нескладно. Для цього рецепту потрібно 300 грам картоплі. Нарізаємо і кладемо варити. Коли вона приготується, зливаємо майже всю воду і залишаємо вистигати. Після цього переминаємо у пюре. Постарайтеся, щоб залишилося якомога менше грудочок. Сюди вбиваємо яйце, солимо, додаємо сушеного часнику, столову ложку олії і ретельно перемішуємо. Тепер берімося за печінку. У мене 600 грам курячої печінки. Її попередньо промив і забрав усі прожилки. Перекладаємо у блендер і збиваємо. Готову печінкову суміш переливаємо до картоплі. Додаємо 100 грам просіяного борошна, чайну ложку розпушувача і замішуємо однорідне тісто. Замішуйте ретельно, щоб не залишалися грудочки. Коли буде готово, залишаємо на 10 хвилин ще відпочити. Для смаження використовуємо звичайну олію, формуємо оладки і смажимо з двох сторін. Ось так зовсім небагато печінки і повна тарілка смачних оладок. Вони смакують як гарячі, так і коли вистигнуть. Смачного!